Замість нового багатоквартирного будинку – звалище сміття. На вулиці Генерала Свободи будувати багатоквартирний будинок починали ще у дві тисячі сьомому. На початковій стадії товариство «Забудовник» збанкрутувало та припинило роботи. Нині нагадує про будівлю лише паспорт будівництва, який залишився з тих часів. Побачити саму коробку довгобуду важко, бо місце заросло деревами, травою, захаращене сміттям. У такому занедбаному стані недобудова знаходиться вже майже два роки. Для безхатьків та ромів недобудова перетворилася на пункт збору непотребу. Мешканцям навколишніх будинків це дуже заважає.
Розумієте, і це скільки тепер стоїть, і ніхто за то не відповідає. Ви зайдіть туди всередину і подивіться, що там робиться. То ужас.
Ну, там сморід страшний, бомжів там немерено, сплять. Звісно, я проти.
З цією проблемою місцеві жителі неодноразово звертались до комунальників та до міського голови, але відповіді та якихось дій досі не видно.
Неоднократно жители обращались, но никакой реакции не последовало. Однозначно нужно э, подавать э, в суд на застройщика. Ну, конечно, для начала э, я считаю, что городской власти необходимо срочно убирать этот мусор, потому что э, жизнь здесь делается из-за этого невыносимой.
Недобудова по документах належить ще досі приватній компанії, але договору оренди землі нема. Тому відповідати за нинішню територію недобудови формально повинно місто.
Юридична особа не має документа, згідно якого має користуватися земельною ділянкою, то згідно діючого на даний час законодавства, дана земельна ділянка перебуває в комунальній власності. Ну і відповідно, оскільки це є комунальна власність, територію прибирати мали б комунальні служби міста.
Вулицю Генерала Свободи обслуговує ЖРЕР номер вісім. Його начальник Юрій Оксьон телефоном повідомив, прибирання цієї території не входить в їхні обов'язки, бо вона обгорожена парканом. Тож комунальники можуть прибирати лише поблизу.
ЖЭК не имеет ничего, ничего общего с этим будинком и с этой территорией. Мы ее не обслуживаем, она квартирную плату данный будинок не сплачивает.
Угу.
Мы убираем вот вдоль забора, слева, справа.
Юристи кажуть, міська рада у цьому випадку може подати до суду і повернути у свою власність ділянку, щоб знести недобудову.
Дана земельна ділянка обтяжена відповідним майном. Від нас в кінці минулого року було направлено відповідна претензія до самого підприємства щодо повернення земельної ділянки у запас міста. Але наразі відповіді ніякої немає.
Виходить, що ні приватна установа, ні міські служби прибирати територію не беруться, лише перекидають відповідальність одна на одну, та місцевим мешканцям від цього не легше. Прибирати самостійно заважає паркан.